І зараз з малий кудись впаде. Ну ну, без варіантів. Ну код куди, куди оно топе? Hugo, where are you going? Куди? От куди оно зникло? Ну Придурочне. Знову. Поки поки нас від малого одні про проблеми тільки. Я б сказав: hey, look. I'm a knight. An English shield. where did you find that over there lying on the ground listen hugo put that down it's not for children oh you're not fun come on let's go <sharp burp> do you smell that oh it stinks yes, it's horrible I don't know what it the like I don't know what it smells like I think it's something alive what's here Просто поляна. Якась поляна, не для чого. Ладно На ви обстановку наганяєте. Амісія Лукас, комквек, ну як я і казав. А they all dead. We can't Амісія We have to follow the aqueduct. it Oh my goodness, Amicia, do we have to walk on them? I know Hugo, but we don't have a choice. Do you think we are hurting them? Just keep moving, Hugo. Come on. А че их прям так дохренище, я бы сказал. Их прям нереально кивкись. It it's, it's unbearable. I feel like it's a bit more. Салина можно дыхать äh, керувати. Зап... Не можно дыхать таким запахом. Слышь, просто жесть. Потрошка шутча тут пройти, щоб ничего не пить чипыть. Oh.

У нас есть магично жижа, я забыл. Мне кажется, на эту магичную жиру. Мы в курсе. Так, Я забув як їх робити. Отак, От почему зробимо? Буде, буде нормально, я думаю. Тут пробігтись. Малого в стол з...

Could you help me with this? Right now. Малыш, гоняй, возьми палку. Hugo. You're going to have to go through. Yes, yes. Be careful. I I it! Good. Now come back.

<звачу> я, я <в> <звачу> а -а, -а. вот <звачу> я не могу дадж будех тор. Пока вони хавають, ми... пробежим. Щоб у нас більше часу було на все це.

Ну, він недовго грався. Скажемо так, я думав, Буде якось well. поінтенсивніше по, по бій. Камінь в голову все рішає Завжди. Ну, we go? Вниз, прикинь. Поки ми йдемо вниз. Ми привдяга. А малий був в тому самому правильно. Я нічого не можу підняти. Взяли палку. Взяли капалку. Окей, okay, що в нас далі? Може не треба було сюди, кидати... Need to push. Let me help. Давай в нам набагато легше noise. буде, ніж того разу.

I might have a chance if I go alone. Yeah, shit, won't budge. You want me to try? Unless you stay here. No problem. I can't fucking stand over the place. You've got nothing better to do than muck around with a corpse. The coast is clear. I'll wait here. And shh. I want to move. Як нам занімти? П'ятки гри за тео. У нас є шанс за ним піти. Чи як? Загасити я його не можу, тому що мені треба буде пройти. Хей! Hey. Hey. Oh, no. right Кого ти? Кого ти от побачив? От скажи. Что есть бывает? Какого хрена він просто заспавнить? Мы должны попасть по Аквокту, но рецы все. Подавайте, что ну давайте їх... вона, не... вона не може просто побігти. Нашого на таке. А, це трошки не продумано, що не може бігать. Going to climb up. We'll to sound. А нам допомогти ніяк. Ладно. Це понятно. знаю, що мишей... yes, Inside. Комс no! потрібна допомога? Ну, мені нікого з вас допомагати, ну, мені на мовчання. Amesia, he's trapped. Комс, намагаюся. I have to keep moving. Go! Oh, Go about time. Oh, no. hey, hey, Ну, я тобі поставив фліхтарик, он у тебе в тільки пятку загрість. Oh, no. well, ти, ти його просто взяла і викинула! perfect now you're going to crush it on his face are you serious lucas well i hope you know what you're doing i want to move um is he asleep yes for a while thank you <laughs> this is going to save our lives very well <laughs> normal another machine this one seems a bit different. Um, so just a catapult. Uh, Don't angle. move. I'll be back soon. I'll wait for you. Good. You can. Will that move? I'll try. Oh. That should work. But we had better. I'm going to drop it. Look mm -hmm. out! Залишайтесь тут, я сам збігаю. Це буде краще, ніж... I need you to do this. I, I can't. Can you do it? Yes. Малий, уйди! Понял. Мені треба малого забрати. Чому так тяжко? Чому він не може нічого сам зробити? Зупинись і дай мені е, наново поексплуатувати дітей. Ми просто йдемо через одну палку. Ты прибавка? Тепер і тепер дуже багато всього треба робити. А ти поки розганяй шарманку, давай. Right Іди сюди. Mm. Ти поки розганяй. Побігли? Так, підожі, я одразу гляну куди нам. Вправо. А, там багато you світла. Hugo did the hard part. I just want us to get out of here. Me too. Come on, let's go. Що у нас тут? Чи нам і сюди треба? Вони дають так багато е, змоги щось покращувати. Але... Малей, ти в курсі тоді ноги жруть.

Что она горят, то окей. Но... Не вышло. <связывая> У нас-то вышло. this mm -hmm. bridge There, on the tower. Those are bodies, aren't they? Yes. What? What did I? They're burning. Don't look, Hugo. Never. <laughs> I'll help you up. I, I can't. Monsieur. I don't feel well. What's the matter? My head. The macula. He's afraid. We have to get out of here. Hugo. Hugo. Think of the frogs. Remember how they chase them. Who are chasing them? On, let's go все and see жаб. some more. We have to get out of here, Amicia. We will. This place can't go on forever, right? Ну давай. Чим чим шучу тебе пройде пищалка, буде краще. Знову і стоять. There's a lot of them, but we don't have a choice. Courage, lads. I know you're tired. I know there's not enough of us. Тишок. Що... Тихо що в шлеме, я их не можу ничего з ними зробити. просто нереально ебать, это просто нереальная килькость вы наши такие Вы выебачь уже эг е кто там? это моя сестра, блядь Let it... Hey, what about them? You're just gonna let them go? What? Hey, now! Soldiers, there's trouble over here. Let's get out of here. We're following them. Not sure. There! They're running away! <gülüyor> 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 Hugo! Run! Як можна було не почути, типа який в обладунках іде збоку? Це просто найтупіше я не знаю, як його назвати. їх Вайкі-вайкі, бери hey, you know. usually gets a sword in the belly. No questions asked. but me i've got an eye for that fancy jewellery and you're lucky i like gold better than blood lady geroon <laughs> where is my brother oh, shut up the better you look the higher the ransom my bruised the goods a bit too much already the ransom who's paying it oh uh, you'll see soon enough you're not in your shadow anymore so corky all right mangy Чому не можна було на у це просто спрятати, і все? І Ніхто б не дізнався, що ви з, з роду якого малого шукають для інквізиції? <розум> О! Тіпи. Хало О, це брат і сестра. Що вони роблять? Ну, що мене? Мелі? Эй, кіпья войс став. Доксі ток мої слін. Це понятно, але ми на цих картонах ми звонимо відкінчимо. Дякую вам за перегляд цього відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. Рекомендуйте ігри, в які ще хочете побачити. Може проходження. Ну окрім цієї. Так що в наступній грі побачимось.